Hello, dear boys and girls and your parents. Привіт, дорогі мої хлопці та дівчата та ваші батьки. Glad to meet you again at our new English lesson. Рада зустріти вас знову на нашому новому уроці англійської. Для того, щоб швидко вивчити англійську мову, регулярні заняття повинні стати звичкою. Але не варто просто обіцяти собі, що ви витратите додатковий час на вдосконалення мови. Ви повинні знайти гарантію того, що будете тренуватися, навіть якщо життя стане на заваді. Якщо у вас потужна сила волі, поводитися відповідально може бути так само просто, як налаштувати будильник на телефоні. Встановіть нагадування, що потрібно вчитися в певний час щодня, наприклад, коли приходите з роботи. Проте для більшості з нас натхненно робити щось нове набагато легше, коли хтось інший залежить від нас. Саме в такому випадку вивчення англійської всією родиною стане в нагоді. Ви разом проведете час, допомагатимете один одному, порівнюватимете свої успіхи. Тож, починаємо наш черговий урок і навчаємося разом. Today we'll speak about reading of letter combinations and pay attention to consonants. Сьогодні ми поговоримо про читання буквосполучень і звернемо увагу на приголосні. У буквосполученнях MB, BT в межах одного складу звук B не вимовляється, як у словах lamb, debt, doubt. В буквосполученні CK поєднання двох літер передає один звук К, як у словах knock, shock, quick. Якщо заглибитися в етимологію походження слова, то в словах грецького походження сполучення літер CH передає звук К. Погляньмо на слова Christ, School, Archaeology. В словах французького походження це буквосполучення передаватиме звук Ш, як у словах mustache, champagne, parachute. У решті ж слів це буквосполучення передаватиме звук Ч. Погляньте на слова arch, church, cheer. Наступна група буквосполучень, які ви зараз бачите на екрані, передаватимуть звук Ш, як у словах suspicion, ocean, proficient. Буквосполучення PH передає звук Ф, наприклад, photo, physics, sphere.
Буквосполучення SH передає звук Ш, як у словах show, shame, marshmallow. Буквосполучення SURE або SION після приголосних також передаватимуть звук Ш, як у словах assure, impression. Після голосних, навпаки, звук Ж – leisure, division, conclusion. Буквосполучення TH між або перед голосними, здебільшого в займенниках, передають звук з, міжзубний звук, як у словах the, other, father. Після приголосних або в кінці слова, на початку інших слів, це буквосполучення передає звук міжзубний с, як у словах fifth, twentieth, theatre. Буквосполучення, які ви зараз бачите на екрані, після голосних передаватимуть звук Ш. Наприклад, у словах population, initial, patient. Наступні буквосполучення, що ви зараз бачите, в кінці слова передають звук Ч. У словах culture, natural, century. Є буквосполучення, де один певний звук не читається. Графічно на письмі букву ми відображаємо, але при читанні не вимовляємо. Наприклад, літера D не вимовляється у сполученні ND, рідше навпаки DN в складених словах, таких як sandwich, Wednesday, handkerchief. Літера K не вимовляється у сполученні KN, як у словах not, knife, knowledge. У наступній групі буквосполучень не читатиметься буква L, як у словах talk, half, wood. N не вимовляється у сполученні MN в межах одного складу, як у словах limb, autumn, column. P не вимовляється в сполученні PS на початку слова, як у словах psalm, pseudo, psychiatry. Літера T не читатиметься в кінці деяких слів французького походження, таких як ballet, croissant, bouquet. Літера W не вимовляється у буквосполученні WR, як у словах ring, rack, wrong.
Не вимовляється в кінці слова в сполученнях A, W, O, W та E, W. Так, наприклад, як у словах raw, flow, Jew. У буквосполученні WHO, як, наприклад, у найрозповсюдженіших питальних словах who, whom, whose. Для закріплення пропоную почитати разом уривок з казки братів Грімм про червону шапочку. Once upon a time there was a dear little girl who was loved by everyone who looked at her, but most of all by her grandmother, and there was nothing that she would have given to the child. Once she gave her a little riding hood of red velvet, which suited her so well that she would never wear anything else. So she was always called Little Red Riding Hood. Молодці! Well done! Навіть якщо ви допускаєте помилки, пам'ятайте, що немає простого способу для швидкого вивчення англійської. Щоб іти до мети, вам потрібна наполегливість і мотивація, що запалює ваше серце. Коли ви визначите свою мету, буде легше переконатися, що всі ваші зусилля ведуть до її досягнення. На даному етапі ми з вами познайомилися з найрозповсюдженішими правилами читання, і тепер вам потрібно багато практики. Пам'ятайте, усі, хто є експертами в чомусь, довгий час були просто дилетантами. Навчіться любити свої помилки та сприймати їх як частину процесу навчання. Як зробити це легко? Інтегруйте англійську мову у своє повсякденне життя та знайдіть способи отримання задоволення від процесу її вивчення. Змініть налаштування телефону на англійську мову. Слухайте англійські пісні. Дивіться фільми. До речі, найпопулярнішим серіалом для вивчення розмовної англійської є серіал «Друзі». Усе це дієві способи опанувати щоденні навички англійської мови. Працюйте і досягнете результату. З вами була Анастасія Долга. До нових зустрічей на телебаченні КАПРІ.